Привіт, це Макс, а це канал видавництва Rozum. Мої вітання. Сьогодні я радий продемонструвати вам оновлену версію мегапопулярної настільної гри у всьому світі «Зомбі-кошенята». Тож авансом поставте вподобайку цьому відео, щоб якомога більше людей побачило цей ролик і вам завжди було з ким пограти. А я починаю. Поїхали! Отже, хто не знає, то існує така настільна гра «Вибухові кошенята». Це весела карткова гра, де учасники розігрують карти зі своєї руки, активовуючи різноманітні ефекти, а потім добирають собі одну карту з колоди. І якщо так трапилось, що ви витягнули вибухове кошеня, то відбувається бабах, і ви вибуваєте з гри. Звісно, у вас будуть варіанти, як цього уникнути, але переможе лише той гравець, який не вибув з гри. І це насправді відбувається дуже весело, динамічно, з підставлянням один одного і так далі. Але все ж невеличкий один мінус там був – це вибування гравців. Звісно, чекати доводилось недовго, оскільки все відбувається швидко, але от у зомбі-кошенятах це питання вирішено повністю. Отже, як власне грати у зомбі-кошенят? Ця гра розрахована від двох до п'яти гравців, і перед початком партії ви маєте відкласти всі чотири карти вибухового кошеняти. Далі, якщо ви граєте вдвох, то маєте відібрати двадцять чотири карти з лапками у правому верхньому куті. Саме ними ви і будете грати, а решту поверніть у коробку. Натомість, якщо ви граєте втрьох, то карти з лапками ви відкладаєте, а всі решта карт будуть задіяні під час вашої партії. Ну і якщо ви граєте в чотирьох чи п'ятьох, то буде задіяна вся колода карт для вашої гри. Отже, ви відібрали потрібну кількість карт, а далі ви маєте забрати з колоди всі карти зомбі-кошеняти та роздати по одній такій картці кожному гравцю, а решту затасувати назад до колоди. Тепер з перетасованої колоди ви маєте роздати учасникам ще по сім карт. Тепер у кожного на руці рівно вісім карт разом з зомбі-кошенятою. І не дарма на карті зомбі-кошеняти окремий акцент, оскільки це по факту найсильніша карта у всій грі, бо саме нею ви можете врятуватись від вибухового кошеняти і не перетворитись на засмажене м'ясце. Схожий принцип був і в попередніх версіях гри, але тепер картою зомбі-кошеняти ви не тільки рятуєте себе, а ще обираєте одного з мертвих гравців, щоб дати йому життя. Повернемось до підготовки, і тепер настає час випустити вибухових кошенят, а саме затасувати їхні карти до загальної колоди у кількості на один менше, ніж кількість гравців у партії. Таким чином у когось з вас буде шанс вижити. Отже, перетасована колода карт з вибуховими кошенятами лежить в центрі столу до лілиць. Кожен учасник має свої карти, які нікому не показує. Далі в будь-який спосіб ми обираємо першого гравця і починаємо партію.
По ходу гри учасники ходять по черзі за годинниковою стрілкою, і у свій хід ви обираєте, чи розіграти карту або ж спасувати. Але у будь-якому випадку ваш хід завершується тим, що ви добираєте верхню карту із загальної колоди і благаєте долю, щоб там не трапилось вибухове кошеня. Отже, якщо ви спасували, то просто добрали верхню карту з колоди, якщо це не вибухове кошеня, то ваші кишечки залишились на місці, а не по стінах, і передаєте свій хід наступному гравцю. Але якщо ви починаєте розігрувати свої карти, то тут стає все цікавіше. Ну, по-перше, у свій хід ви можете розіграти скільки завгодно карт, хоч одну, хоч всі з вашої руки, але робити це потрібно поступово. Виклали карту зі своєї руки поруч з колодою горілиць, повністю застосували ефект, що прописаний на ній, а потім можете розіграти ще одну карту, або ж завершити свій хід добиранням верхньої карти із загальної колоди. Якщо так трапилось, що коли ви завершуєте хід, ви дістали карту вибухового кошеня і у вас немає карти зомбі-кошеня, то ви тепер мертвяк. Карту кота, який вас підірвав, ви кладете перед собою, але прикол цієї версії гри у тому, що ви і далі можете розігрувати карти, які є у вас на руках з позначкою блискавки або ж карти ніт, але вже пропускаючи свої ходи. Але якщо вам пощастило і коли ви витягнули карту вибухового кошеня, у вас було зомбі, ви можете розіграти цю карту та врятувати себе. Після цього викладати карту вибухового кошенята, яку щойно дістали, у будь-яке місце в колоді добору. Або ж ви можете і не розігрувати карту зомбі і стати мертвяком. Можливо, у вас така стратегія. При тому ми маємо розуміти, що помирати у цій грі ви можете скільки завгодно разів, але мертвяк виграти партію ж не зможе. Але пам'ятаємо, що коли хтось із учасників розігрує карту зомбі-кошеня і рятує себе від вибуху, то він має обрати одного з мерців за столом та дати йому життя. Загальний принцип, я сподіваюсь, зрозуміли. А тепер давайте розглянемо, які взагалі карти тут є і що вони вміють робити. Почнемо з карти «Накинутись», і розігравши таку карту, ви негайно завершуєте свій хід без добору карти з колоди, але натомість наступний гравець має виконати одразу два ходи. І прикол не в тому, що він там щось більше зможе зробити, а в тому, що він добиратиме дві карти з колоди, а значить має більший ризик нарватись на вибухове кошеня. Такого ж типу є карти «Накинутись з того світу», що змусять наступного гравця виконувати аж три ходи. І прикол таких карт у тому, що, наприклад, наступний гравець може теж розіграти карту «Накинутись» та передати свій хід вже третьому гравцю. І теоретично якомусь бідоласі доведеться виконувати аж п'ять ходів. Ну і, звісно, матюкатись на тих двох попередніх гравців. Але від таких паскудних карт вас може врятувати безкомпромісне «Ніт». Це такі собі карти відміни, розігравши яку ви скасовуєте ефект будь-якої карти, окрім вибухового кошеняти і зомбі-кошеняти. Ви навіть можете розіграти карту «Ніт», щоб відмінити іншу карту «Ніт», що за столом завжди виглядає досить емоційно.
Особливо, якщо ви граєте німецькою. Наступна категорія карт – це злиняти. Ви просто негайно завершуєте свій хід, не добираючи карту з колоди. Або ж швидко злиняти, коли можна завершити однією цією картою всі ходи, які на вас понакидали інші учасники, тими ж картами накинутись. Інший тип карт – це побачити м'яубутнє. Вони дозволяють вам піддивитись три верхні карти з колоди, не показуючи їх іншим гравцям, і потім повернути їх назад у тому ж порядку. І така інформація може бути для вас життєво важливою, бо якщо ви побачили там, наприклад, карту вибухового кошеняти, то саме час розіграти карту перетасувати і негайно перемішати всю цю колоду. Наступний вид карт – це нагодувати мерців. Ви обираєте мертвого учасника, і тепер всі живі гравці, крім вас, мають віддати йому по одній карті з руки на свій вибір. І, як я казав, мерці можуть і будуть мати карти на своїх руках та ще й активно розігрувати їх, ті, що з блискавкою. Також у колоді ми можемо знайти карти копіювання, що дозволять повторити ефект верхньої карти зі скиду. Або, наприклад, карта «Розрити могили» наказує всім мертвим гравцям затасувати по одній карті зі своєї руки у колоду добору. З класичної версії ми також тут маємо карти «Дай на лапку», якою ви змушуєте суперника віддати вам карту на свій вибір. А також добряча кількість котокарт, які самі по собі не мають ефектів, але якщо викласти дві однакові котокарти, то можна вкрасти випадкову карту в іншого гравця. Або ж, розігравши три однакові карти, можна назвати карту, яку ви хочете, щоб суперник віддав зі своєї руки, звісно, якщо вона у нього є. І ви можете почути у свою адресу матюки, якщо ви таким чином крадете зомбі-кошеня. Ще із новенького тут є карти яснобачення, яка дозволяє піддивитись місце в колоді, куди кладеться карта вибухового кошеняти, тим гравцем, який щойно врятувався. А ще карти копнути глибше, які дають змогу піддивитись верхню карту з колоди добору і взяти її собі, чи відмовитись від неї. Або ж подивитись ще наступну карту, але тоді ви вже зобов'язані її взяти. Отже, про карти зрозуміли, ви маєте тут багато різноманітних ефектів, які дозволяють вам маневрувати по ходу гри. Але рано чи пізно вибухові кошенята почнуть вас діставати, і серед вас залишиться той єдиний гравець, якого ви назвете переможцем в партії. Отже, як на мене, це чи не найліпша версія вибухових кошенят. Так, була ще версія по мотивам мультиплікації від Netflix, яка особисто мені подобалась найбільше, але зомбі-кошенята ігроладно додали цей прикол з активною участю вибувших гравців. І це, звісно, додало ще більше непередбачуваності та яскравих емоцій до ваших партій. В кінці ролику я хочу попросити вас поставити вподобайку, якщо ви не зробили цього на початку, та написати коментар зі своєю думкою, яка з версій вибухових кошенят вам подобається найбільше. Благо українською мовою їх вже є предостатньо. Ну і звісно, не забудьте підписатись на цей канал, щоб завжди мати змогу обирати настільні ігри з розумом. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па!